Фінська торфяна асоціація, ну, в зв'язку з тим, що більше розвиток Фінляндії був саме сільськогосподарського торфу, і всього буквально там 2-3 родовища по енергетичному торфу.
Угу.
Не відстояла позицію торфяників і там на вимогу міжнародних екологічних норм. Це 25-й рік, це був останній рік, в якому розробляли енергетичний торф.
Угу.
Хоча всього на всю Фінляндію там 3 родовища. І представники асоціації на цій конференції запитують у тих екологів: ну гаразд, от ви домоглися того, що нам забороняють, що цей рік є останнім по видобутку енергетичного торфу.
Що далі? Так.
А топити нам чим? Ну так дровами. Це екологи офіційно кажуть. Фіни кажуть, а нічого, що у нас мораторій на рубку по 35-й рік. Ну тоді купуйте дрова в тих країн, які рубають. Це, от уявіть такий нонсенс.